Засідання Верховної Ради на сьогодні закрито. Ми вимагаємо відставки уряду, відставки усього та будяча, які відверто вкрали у ССУ, і усіх громадян України під покровом банкової. На дивовижу сьогодні Петра Порошенка уважно слухали навіть слуги. У деяких з них з очах було так само обурення, тим, що відбувається з боку вигороджування Капміндічів. Чи це виліться у підписання ними підписних листів за відставку уряду? Ми побачимо. Але так справу залишати не можна. Звільнення двох міністрів не перезавантажить усю систему. Увесь уряд має піти у відставку. Має бути нова коаліція і обрано новий уряд, якому залежить на українській державі. Уряд в якого не буде прямої телефонної лінії з Єрмаком. Уряд шановні колеги, уряд, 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 уряд шановні колеги, на превеликий жаль. Ми не можемо продовжувати далі нашу роботу, тому я дякую вам всім.